Дорога церква, любі друзі, гості, котрі прийшли сьогодні вперше, усім добрий ранок. Знаєте, останнім часом від деяких людей чую таке питання, а чи насправді він добрий? Війна, летять ракети, які руйнують наші міста, забирають людське життя, наші військові, які гинуть на передовій, сльози, розпач та багато крові. Де тут можна знайти добро? Можливо, це і так, але наш людський розум, він не здатний зрозуміти та осягнути велич нашого Господа. Сьогодні пасмурний день, але якщо замислитися і подивитися, що Бог кожного дня посилає на нашу землю сонечко, дощ, який лється на нашу землю, дерева, які ось-ось розпустять свої перші бруньки, здоров'я, яке Він нам дає, їжу на кожен день, можливість бути в Домі Божому, служіння, яке продовжується в церкві Віфанія міста Харкова. Знаєте, задумувався над таким питанням, що за 40 кілометрів одна лінія фронту, за 120 інша, а в нашій церкві продовжується служіння, місто живе, місто працює, і я думаю, що за це варто сказати слава нашому Господу. Ревність братів та сестер, котрі служать, і слава братам та сестрам за те, що ми маємо сьогоднішнє зібрання. Чудовий хор, дякую вам. Вірші, проповіді і служіння наше продовжується. Якщо помічати ці всі маленькі служіння кожного з нас, то я думаю, що варто сказати, що він дійсно добрий. Згодні зі мною? Слава Богу! Це милосердя та доброта Його до нас зараз в цей складний час проявляється кожного дня. Велич Господа, воно проявляється в благодаті та милості Його до нас. Він співпереживає кожному творінню, Він знає кожного з нас та любить кожного з нас. Вже більше 2000 років тому блага звістка прийшла на нашу землю, і план спасіння людства розпочався на цій землі через нашого Викупителя Ісуса Христа. Сьогодні по своїй великій милості Він подарував нам ще один день, і ми живі на цій землі. Тому в сьогоднішній непростий час віруючі особливо повинні розуміти, повинні пильнувати за своїм духовним життям, чи наповнене наше серце любов'ю, чи відповідає той світильник, який один раз запалився, коли в наше серце зайшов Господь. Слідкувати за кожним нашим кроком, бо ніхто не знає, коли настане той час. Біблія дає нам зрозуміти, що не завжди так буде. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш, говорить такі слова. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. «І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло». Попри війну, яка триває вже четвертий рік, Життя стрімко йде вперед. До свого завершення підходить перший місяць весни. Пам'ятаєте, яким святом він починався? Святом весни, краси та жіночності. Міжнародним жіночим днем. Біблія говорить, що жінка – це немічна посудина, але ця посудина є продовженням життя роду людського. І якби не Єва, то, можливо, б на Адамові все б і закінчилося. Єва в перекладі означає життя. Також в житті людства вже в новому заповіті, в той час, в який ми зараз з вами живемо, важливу місію відіграє Марія. І якби не вона, то, можливо, б не було життя на цій землі. Цей тиждень для християн він також був особливим. 25 березня ми по новому стилю відзначали свято Благовіщення, пам'ятаєте? І сьогодні ми поговоримо про це свято, розглянемо цю історію, чому вона нас вчить. Дуже відомий текст для тих, хто читає Біблію. Хотів би запитати вас, хто пригадає, яка головна думка цієї події? Свято Благовіщення. Згадали трошки, да? Марія від Бога через ангела Гавриїла отримує звістку, що вона стане матір'ю Сина Божого. Знаєте, Марію шанують, бо вона носила під серцем Сина Божого. Сьогодні ж Бог ставить на один рівень нас з Марією, бо ми в серці носимо Воскреслого Ісуса Христа. Коли я перечитував цю історію, то побачив в Марії дві християнські риси, котрі повинні бути притаманні і нам, віруючим християнам, котрі слідують за Ісусом Христом. Перше – це покора, друге – довіра. І ми з вами сьогодні розглянемо, в чому це проявляється. Тема сьогоднішньої проповіді – покора та довіра Божому плану. На прикладі Марії, яка з нею трапилася, я сьогодні хочу, щоб кожен з нас подивився на своє життя, перевірив своє серце, чи продовжує воно говорити ті слова, які сказала Марія: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». А можливо, сьогодні є ті в залі, котрі ще не уклали завіт з Господом, і ви вагаєтеся, то нехай Господь благословить ваше серце, щоб вибрати правильне рішення. І чи готові ви сьогодні доручити Господу життя? Давайте разом прочитаємо цю історію. Вона записана в Євангелії від Луки, першому розділі, з 26 по 38 вірш. Євангеліє від Луки, перший розділ, з 26 по 38 вірші. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками».
Вона ж, побачивши його, збентежилась від його слів і думала, що мало б означати це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я чоловіка не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Тому й народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй уже шостий місяць, бо у Бога не залишиться безсилим жодне слово». Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Ось така історія. Це надзвичайно важлива подія з життя Йосипа та Марії, яка стала основою для нашого спасіння. Ангел Гавриїл приніс благу звістку Марії про її призначення стати матір'ю Спасителя світу. Благовіщення, яке ми сьогодні чуємо в сьогоднішньому Євангелії, воно є початком здійснення Божого плану спасіння людства. Знаєте, сьогодні особливий час, коли дуже багато людей порівнюють книгу Об'явлення з сьогоднішнім часом, в часи, в які ми зараз живемо. Але знаєте, той час, коли розпочався план спасіння людства, він почався 2000 років тому, коли Ісус прийшов на нашу землю. І цей час триває, і Біблія говорить, що ніхто не знає того дня і тієї години. Знаєте, для себе зрозумів, що головне бути готовим до того моменту, коли Господь постукає в твоє серце і прийде час, коли Він зна, коли забрати нас туди до себе в Небесне Царство. Перші рядки цієї історії починаються так. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом. Шостий місяць – це місяць від зачаття Єлисавети Іоанном Хрестителем. Саме йому Бог доручив приготувати дорогу для Месії. Ці слова показують велич і всемогутність нашого Бога, у якого давно вже все відомо, і Він зна кожен крок, кожен день, який Він готує сам для нас на завтра. Цей план, він найвеличніший від усього, який продуманий до найменших дрібниць.
Знаєте, дехто говорить, що цей світ потроху виходить з-під контролю, але це не так. Той, хто створив цей світ, він усе контролює. Сьогодні ми можемо не розуміти, для чого це відбувається, але це має сенс. Господь вже є у нашому завтра і в його руках розклад нашого дня. Бог вибирає просту дівчину з маловідомого міста для такої важливої події. Чому саме Марія? Я роздумував над цим питанням і прийшов до висновку, що її серце воно було навернене до Бога. Воно повністю було віддане Ісусу. Навіть попри страх, хвилювання і небезпеку, які на неї могли чекати попереду, вона все одно стала на бік Бога та відповіла йому так. Давайте згадаємо Давида. Пам'ятаєте, що про нього говорив Господь в Дії апостолів, 13 розділ, 23 вірш. Дії апостолів, 13 розділ, 23 вірш. «Я знайшов мужа за серцем моїм Давида, сина Єсеєвого, який виконає всю волю мою». Який би гріх не робив Давид, скільки б разів він не падав на своєму земному шляху, його серце воно було приліплене до Бога. Господь близький до тих, чиє серце приліплене до нього і повністю віддане йому. І Давид це розумів, і Марія це також розуміла. Благовіщення є проявом божественного вибору, коли Бог обирає Діву Марію для надзвичайної місії. На кожного з нас у Бога є свій план. І цей план, він кращий від усього, як би там нам це не здавалося. Через сьогоднішнє випробування Господь загартовує наші серця. І, можливо, попереду будуть ще важкі часи. А можливо, будуть моменти благословіння, ніхто не знає. Але важливо розуміти, що ці випробування, які сьогодні проходимо ми, це є також Божа любов. Бо через ці випробування Він зміцнює наші серця і, навпаки, Він дає свою благодать та любов, щоб ми укріплялися і щоб наступний крок він був сильним та відважним, і щоб ми робили крок за кроком, за кроком і не сумнівалися йти вперед на своєму земному шляху, де ми сьогодні бачимо біль, розпач, проливається дуже багато крові і здається, що немає сили йти. Диявол вкрав нас у Бога і приніс гріх в цей світ. Ми є Божим творінням, і Господь кожному бажає добра та спасіння. І хоче нас визволити з тенет зла і гріха, які є в цьому світі. Апостол Петро в другому посланні, третьому розділі, 9 віршом говорить такі слова. 2 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарністю, але довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння.
Господь бажає, щоб усі прийшли до покаяння та були в Його царстві разом із Ним і мали радість. Вибір Марії, він підкреслює, що спасіння починається з Бога. Господь обрав її, щоб здійснити цей великий задум через неї. Ми є лише інструментом в Божих руках. І дехто говорить, ось я молюсь до Бога, як же мені прийде та допомога від Бога? Знаєте, ми є тими кур'єрами, Божими руками, які Господь через нас працює тій чи іншій людині. Це допомога, це молитва, це підбадьорення через наші уста, які лунають до кожного з нас. І якби ангел підійшов до Марії, і вона відповіла йому ні, то я думаю, що Господь би знайшов того, хто відповів йому так. Господь знає серце кожного з нас, знає, чим воно наповнене, знає, що воно переживає в ці складні часи, як воно плаче від болі, чим воно розбите. Господь є наш втішитель. Псалом 138, 13-14 вірші говорить наступне. 138 Псалом, 13-14 вірш. «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї, прославлю тебе, що я дивно створений, дивні діла твої, і душа моя добре знає це». Давид говорить, що Бог наш Творець. Він створив кожен наш орган, Він створив нас, Він дав нам життя, Він вдихнув в нас життя, і ми маємо життя на цій землі. Ми є творінням Божим. Бог все знає про нас, знає, де ми ходимо, де ми знаходимося і що робимо на цій землі. Марія, яка відповіла так на Божий заклик, вона стає символом для кожного з нас, символом покори та довіри перед Божим задумом. Боже благословіння, яке отримала Марія, воно надзвичайне. А що ми отримуємо від Бога за нашу покору та довіру Йому? Ангел називає Марію благодатною, що означає, що вона є особливою для Бога. Хочу привести невелике порівняння про те, кому ми служимо і що від того буде. Господь прийшов на цю землю, щоб дати всьому людству спасіння, надію, життя і радість. А диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити та погубити. Марія була збентежена, ми читаємо, привітанням ангела. Вона розуміла відповідальність, але вона все одно, попри страх, біль, хвилювання, вона прийняла Божий заклик. Служіння Богу вимагає від кожного з нас рішучих дій та вчинків. Коли ми стоїмо та вагаємося, Господь бачить наше серце, і Він хоче, щоб ми зробили крок назустріч Йому.
Тепер давайте згадаємо Юду Іскаріота, той, що зрадив Ісуса Христа. Він був учнем Ісуса Христа, він був наближений до Нього, він розумів істини, він слухав Його притчі, він слухав Його слова, він розумів, про що говорить Господь, але на певному етапі свого життя перед ним також стояв вибір, як вибір перед Марією. Але, на жаль, він прийняв вибір диявола і сказав так гріху. І ось результат того, коли ми не можемо сказати гріху ні. Апостол Павло нагадує віруючим: будьте міцні і непохитні. В сьогоднішній час Господь бажає, щоб ми стояли на тому камені, який Він дав кожному з нас, бо Він є непохитна скеля. Марія отримала благословення від того, що сказала Богу так, попри страх і хвилювання, а Юда отримав смерть. Це важливий урок для кожного з нас, щоб ми розуміли, що за собою слідує віра в Ісуса Христа і що за собою слідує віра, можливо, в цей світ або в якісь гарні вчинки чи ще щось. В цих прикладах дуже велика різниця, але вибір залишається за кожним з нас. Є один вислів, він мені дуже подобається, він російською мовою. Кому служить, это, конечно, выбор каждого, но кто ищет истину, тот верит в Бога одного. В Біблії сказано, що Господь є шлях, істина та життя. І важливо, щоб ми розуміли цю істину і завжди застосовували її до свого життя. Дорогий друже, Господь сьогодні звертається саме до вашого серця. Чи готові ви відповісти йому на той заклик, котрий він говорить до вас? Чи готові ви слідувати за ним та віддати йому своє серце? Подумайте над цим питанням. Можливо, сьогодні останній шанс. Мужність Марії, про яку ми прочитали, вона повинна надихати нас. Коли ми знаємо в контексті повністю цю історію, то ми можемо лише сказати, що Марія молодець, що відповіла на Божий заклик. Вона сказала так. Але якщо подивитися цю історію з іншого боку, що вона відчувала в ту хвилину? Що було в її серце? Перед нею предстає ангел Божий, і вона в цю хвилину має відповісти йому так чи ні. Наскільки Марія ризикувала своїм життям, приймаючи волю Божу? За тогочасними законами на неї могли чекати великі випробування та навіть вбивство, якщо б дізналися, що вона вагітна. Але вона все одно пішла на зустріч до Бога, бо була впевнена. Я не думаю, що вона не вагалася. Вона вагалася, але все одно ота маленька віра, яка є в кожного з нас, вона її підштовхнула на 100% йти за Ісусом Христом.
Вона свідомо сказала так. А це означає повністю довіряти Богу, коли на наше життя є загроза чи якісь життєві випробування. Це є великий урок для нас. Бог часто кличе кожного з нас для великих звершень, великих випробувань. Вони інколи здаються нам страшними, неприємними, але ця історія повинна нас вчити того, що ми повинні бути готовими і сказати Господу: нехай буде мені за словом Твоїм. Дорогі брати та сестри, нехай ця історія благовіщення Діві Марії буде для нас нагадуванням, коли ми відкриваємо своє серце для Бога, Він завжди готовий вести нас своїм життєвим шляхом і йти першим, крокувати, проводити нас через ті випробування. І хай Господь благословить нас віддавати своє життя в руки Бога, як віддала в цій історії Марія, виконувати Його волю, як би там не було важко. А йому нехай буде за все слава, справедливому, вірному, вічному Богу, який прийшов на цю землю, помер за наші гріхи, щоб кожен з нас мав спасіння. Амінь.